Ми з командою працювали над вакансією Software Developer. Вакансію ми закрили через два місяці, хоча потенційного кандидата команда подала вже на другому тижні. Чому так довго? Сам процес рекрутингу затягнувся. Клієнт хотів подивитися більше кандидатів, було тестове завдання. дванадцять кандидатів виконувало тестове завдання, і чотири із них далі пройшли на наступний етап спілкування з клієнтом. Щодо вимог, то нам потрібно було знайти розробника рівня senior з досвідом Pixie і Phaser. Спочатку ми пропрацювали ідеальні профілі на LinkedIn, потім переключились на компанії, які працюють із кастомними ігровими двигунами та схожими технологіями. І через ці компанії ми вже шукали наших потенційних кандидатів, які не вказували потрібні нам технології в своїх профілях LinkedIn, проте мали релевантний досвід. То такий більш глибокий пошук серед пасивних кандидатів. Якщо вам потрібна допомога у наймі, пишіть приватні повідомлення або в Telegram, або на e-mail. Давайте працювати разом.